Вітаю на каналі LeetCode Україна, де ми вкотре розбираємо задачі зі змагань. От сьогоднішня задача з якогось там щодвотижневого контесту, який проходить по суботам ввечері. Ви навіть можете на нього встигнути. Він в зручному для нас часовому поясі. Задачка не найскладніша, так, тобто medium, але мені здається, вона найбільш нетривіальна з тих, що були. Там був hard, але він був такий на одну ідею. От, а це більш технічна задачка, більш ймовірно, що ви її десь на практиці зустрінете. Отже, без зайвих зволікань перейдімо до справи. Задача у нас полягає в тому, що вам задано два масивчики однакової довжини n і якесь число k. Ви хочете вибрати підмножину розміру k, підмножину індексів. Коли ви вибрали ці індекси, ваш результат – це сума вибраних елементів з першого масивчика на мінімум з другого. То, якщо ви вибираєте індекс, то ви берете відповідний елемент як з першого масива, так і з другого. Це одразу наштовхує нас на думку згенерувати якісь пари. В Python це можна зробити ось так. Або давайте я напишу якийсь код, щоб у вас не виникло проблем з його адаптацією. Так, ви проходитеся індексом і дописуєте, що і елемент першого масивчика, і елемент другого масивчика, так? Ну, але більш ідіоматично буде написати list zip. Так? Отже, після цього вам треба з таких айтемів, можемо подивитися, як вони виглядають, вибрати k штук, і ваш результат це, ну так, треба щось там повернути, щоб на нас не сварилося. Ось, тобто є такі айтеми 1, 2, 3, 1, 3, 3, 2, 4. Ваш результат – це сума перших елементів на мінімум помножити на мінімум других елементів. Ось. Такі справи. І вам треба вибрати рівно k з максимальним результатом. Так? От. Що можна сказати про цю задачу?
В цій задачі ви не можете перебирати всі підмножинки, так, бо їх занадто багато. А коли ви не можете щось перебрати і немає очевидного кандидата на жадібність, а я так подумав і не знайшов, і, здається, люди на форумі також нічого жадібного не змогли придумати по цій задачі. Можемо вважати, що немає жадібного алгоритму. Тоді треба подумати, чи можу я свої об'єкти якимось чином згрупувати. Там фіксувати суму, ми знаємо, що фіксувати суму – це складна задача. Всякі там суми підмножин, так, є такі терміни, як subset sum. О, це завжди якесь складне динамічне програмування, зазвичай воно працює за рахунок того, що у вас значення сильно обмежені, а тут це не так. Тому ідея фіксувати суму відпадає. Давайте натомість спробуємо зафіксувати мінімум. Скажімо, я кажу, що от, я хочу, в мене є item 3, 3, так? От, я хотів би, щоб в мене мінімум був трійка. Так? Які тоді айтеми я можу ще взяти? Ну, оскільки трійка – це мінімум, то я явно не можу брати айтеми, де другий елемент менший, ніж трійка. Згрупувавши за мінімумом, ви зможете взяти всі айтеми, так, у яких другий елемент більше рівний трійки. В нашому випадку 3, 3 і 2, 4. Єдина проблема в тому, що їх замало, так, там в цьому тесті від нас хочуть 3 айтеми, а ми знайшли тільки 2. От, добре, отже, 3 – це засильна межа. Давайте розглянемо щось поменше. Якщо я дозволяю, я хочу мінімум, тепер буде двійка. Тоді я можу взяти цей item і ці два. Тепер я вже 3 їх назбирав. Ну і бачимо, що якщо б двійки виявилося недостатньо, наприклад, k дорівнює 4, то мені вдалося б далі зменшувати межу до одиниці. Так? Тоді я б взяв би ще більше айтемів. Що ми бачимо? Ми поступово розширюємо множину того, кого ми можемо брати. Почали ми там з найбільшого другого айтема, другого елемента, з айтема з найбільшим другим елементом. Потім поступово його зменшуємо. Це вже наштовхує нас на думку про якесь сортування. Так, то ми б хотіли відсортувати пари за чим? Ну, в Python є елемент ключ, я впевнений, в вашій мові програмування також є спосіб відсортувати якимось нетривіальним чином, наприклад, по другому елементу.
От. В нього можна або лямбду функцію передавати. Тоді я що? Я кажу, я хочу по першому елементу сортувати. Так? Тобто я передаю функцію, яка бере на вхід tuple, item такий, і видає мені перший елемент. Ну, тобто з індексом 1, тобто насправді другий. Альтернативно, ви могли б тут ось так написати, тоді вбудоване сортування працювало б правильно, але хай вже буде як є. Так, і далі ми що? Ну, якщо ми зараз на ці пари подивимося, то взагалі-то вони вийшли в іншому порядку. Ми хотіли поступово зменшувати, щоб множина кандидатів розширювалася. Так часто там видаляти щось зі структури даних складніше, ніж в неї додавати. Тому давайте що? Тому давайте ми зараз будемо проходитися по цим парам, давайте пройдемося в зворотньому порядку. Так, можливо, у вас є метод, який прям такий reverse робить. А, можливо, ви тут захочете дописати reverse true, так, це все не принципово. Є мільйон способів пройтися у зворотньому відсортованому порядку. Тоді що? Тоді ми бачимо зараз ось такий item, і він додається в нашу множину виборів. Так? Num 2 — це значення мінімума. Значить, нам треба з тих item ів, що ми вже бачили, знайти K з найбільшою сумою по першому елементу. Ну, це не складно, так, це просто K найбільших елементів. От для підтримки кількох найбільших елементів чудово підходить така структура даних, як черга з пріоритетом або купа, а конкретно купа на мінімум. Отже, нам потрібно ще буде підтримувати суму цієї купи. Чи сама купа в Python так історично склала, що це не окрема структура даних, а список, і є модуль із зовнішніми функціями для роботи з нею. Отже, що відбувається? Ми в нашу купу дописуємо перший елемент, так? А якщо елементів стало забагато, до речі, оновлюємо суму. Так? Якщо елементів стало забагато, то ми б хотіли з неї видалити елемент. В Python pop його одразу і повертає. Якщо у вас не так, то спочатку ви там peek якийсь робите, піддивляєтеся в найменший елемент, а потім його прибираєте. Оскільки мені його одразу повертають, я можу цим і скористатися для оновлення суми. То я підтримуватиму купу розміру не більше, ніж K. Так.
K найбільших елементів. Можемо подивитися, як виглядає купа і її сума. У мене K, так? Я спочатку кладу двійку, сума також двійка, далі кладу трійку, сума п'ятірка, кладу одиницю, сума 6. Далі мені приходить трійка, я прибираю одиницю, кладу трійку. От, сума збільшилася. Відповідно, тепер мені треба якимось чином оновлювати max score. Так. Якщо розмір моєї купи рівно k, або менше, ніж k елементів я брати не можу, то max score потрібно виставити в максимум із поточного значення і чого? Суми на num2. Так? Бо num2 – це поточний мінімум. Тут можна не переживати за те, що поточний елемент замалий. Так, от, взагалі кажучи, ми могли його зараз викинути з купи, але в цьому немає нічого страшного. Так? Це просто означає, що така ж сума досягалася для більшого num2. Відповідно, цей варіант точно не буде оптимальним, тож розглядати його чи не розглядати — це питання символічне. В максимум він все одно ніколи не потрапить. Так, було б непогано, якби ми max score повертали. Можемо запустити, відправити, щось таке вже працюватиме. Ось. Так, це один з інших моїх розв'язків. Якщо ви сортуватимете типу zip на місці, то може бути краще трішки. До того ж, в Python є вбудована штука для такої операції, називається оператор itemgetter 1. Так? То можна було б і щось таке запускати. Але це все не принципово. Так, ви бачите, наскільки неточно вимірюється час, а різниця по пам'яті символічна. Я думаю, більш поширений синтаксис, коли у вас є можливість передати ключ як лямбду або компаратор. Так, C++, наприклад, вам вдалося передати компаратор, виглядає там, типу, що? Захоплювати нічого не потрібно. Ліва частина, права частина, так.
А тут що? Тут якийсь типу return LHS 0 або LHS first, якщо ви std pair користуєтеся. Second, second. Менше, ніж RHS second. Ну, взагалі, краще було б ще дописати, типу, щоб порядок був там повний. Типу, якщо у вас секонди рівні, то було б непогано порівнювати first, так? Але це, я думаю, ви вже самі впораєтеся. Ось такий розв'язок, так, така задачка на купу. Що цікаво, раніше, колись давним-давно, вона вже була на LeetCode, там трішки з іншими обмеженнями, щось з цього було до 10 у 8. От, і вона була hard ом, але це було типу років 5 тому. То ось так за 5 років усвідомлення, сприйняття складності задачі сильно змінилося. Так? 5 років тому це вважалося hard ом, тепер це вважається мідіумом, тому що просто поширення ідей призвело до того, що тепер багато людей знають, що якщо ви не можете все перебрати, треба за чимось згрупувати. Так? Ну, за сумою групувати не виходить, отже, групуємо за мінімумом. Це означає, що там, дивлячись на задане значення, потрібно розглядати всі індекси, в яких елемент другого масива більше рівний цього мінімума. От, як це робиться? Ну, сортування, так? А далі що? Далі підтримуємо k найбільших елементів, це класична задача на купу. В принципі, навіть можна було б, якщо у вас багато часу вільного, можете винести це в окремий клас, так, тобто fixed size heap. Щось таке, чому ні? Щоб оці всі попи, так, перевірки довжини, вони за вас десь відбувалися в класі. Це дозволило б спростити ось цей код. Так. Напевне, на цьому все, що я хотів розповісти про цю задачу. Тобто, резюмуючи, якщо ви не можете придумати жадібний алгоритм для задачі, а перебирати всі варіанти надто довго, то потрібно варіанти групувати. Так, деякі функції більш придатливі для групування, ніж інші. Більш придатні. Наприклад, мінімум. Якщо вас цікавить зафіксувати значення мінімуму, це означає, що ви розглядаєте всі айтеми з більшим значенням відповідного елемента.
Це корисна ідея. Далі у вас задача звелася до підтримки K найбільших елементів і їхньої суми. Це класична задача на чергу з пріоритетом або купу. Так, всім рекомендую ознайомитися, як працюють черги з пріоритетом, якщо ви раніше з ними не працювали. В принципі, можна було б і sorted set використовувати, так? Ну або там просто std set. Але зрозуміло, що купа, вона лінійна в пам'яті, структура даних. Операції з нею набагато швидше, ніж будь-яке там збалансоване дерево. Так? Ось такі справи. Сподіваюся, ви довідалися для себе щось новеньке. Якщо маєте будь-які запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповім. Підписуйтеся на канал, аби не пропустити наступну задачку з контестів. Діліться цим відео з вашими друзями, оскільки готуватися до співбесід набагато ефективніше в групах чи парах. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі ввечері.